Дорогі друзі, нарешті, нарешті нам вдалося втілити нашу давню мрію, давню ідею про створення онлайн-журналу про сучасну освіту. Одразу скажу, це було нелегко, враховуючи всі обставини 22-го року, от зараз, на порозі, на початку 23-го, нарешті виходить перший випуск онлайн-журналу «Ментаніум». Тож, з радістю запрошую вас всіх на сторіночки нашого журналу. До речі, цей проєкт некомерційний, тому розповсюджується він безоплатно, але тільки серед підписників наших ресурсів. Тож, закликаю до активності в коментарях. Чекаємо ваших пропозицій, ідей, так? І сподіваємося, що разом з вами нам вдасться втілити цей проєкт найбільш потужно і найбільш успішно, і разом ми будемо рухати сучасну українську освіту вперед. Тож, долучайтеся!